Порозмовляти про квіти власні мої, моє насіння моїх квітів, яке я сама збираю, сама висіваю. І хочу вам сьогодні його показати і про нього розказати. Ось таке маю насіння, власне, свій такий у мене на сьогодні невеличкий приготувала асортимент. Є в мене його ще багато, але це частково переглянула і хочу вам його показати. Маю ось таку гамфрену, феєрверк. Дуже гарно використовується як сухоцвіт. І на зріз до букетів я її використовую. Маю ось стільки насіння назбирала. Будемо сіяти і зможу трошки продати, кому буде цікаво того насіння. Також маю таку гамфрену, таку полуничку, теж дуже вона попитом у нас користується. Такі насінинки висаджуються. А в зрізі або в сушеному вигляді робимо з неї композиції, вона дуже гарно виглядає. Також маю гамфрену розову і біла тут гамфрена у мене суміш. Також досить того насіння будемо сіяти в цьому році. Ось такі чорнобривці маю багатенько, сухенькі, гарні. Це низькорослі чорнобривчики, дуже запашні, багато насіння теж дуже гарні, вони готові вже, так їх треба розлупити і посіяти навесні. Ось буду таким висівати, я буду їх в ґрунт в відкритий. І будуть і для власного мені, для краси, і на наступний рік на насіння. А також буду продавати на десяток в розсаді такі чорнобривці. Також маю багато насіння власного айстри. Це насіння того року, осені. Таке гарне, повненькі такі насінинки. Все з ними добре. Це крупна цвіткова наша айстрочка. Також цинія крупна цвіткова, маю таку цинію теж просушую, вже гарно відцвівші такі цвіточки, які мені сподобалися, самі найгарніші. Я їх висушую, а потім з них збираємо, так перетираємо пальчиками і збираємо насіннячко. І будемо висівати навесні. Також буду садити собі, а також буде на продажу, будемо продавати на нашому місцевому базарі розсаду ось таких квітів. Будуть дуже гарні. Також є айстра, така ветка, і ми її називаємо айстра гілочками такими. Така на одній гілочці цілий букет. Трошки дрібніше в неї насіннячко, але теж дуже гарна. Гарна в них схожість, вони разнокольорові. І маю ще такі чорнобривці, вони крупноцвіткові, такі як хризантемки. Їх небагато, але маю, тільки-тільки розвожу їх. А також однолітню маю гіпсофілу, рожеву. Тож я її використовую в зріз до букетів. Дуже до вподоби мені такі квіти. Це не всі, які маю, маю ще дуже багато. Но на сьогодні хочу вам предоставити ось такі свої квіти. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, мої дорогенькі!